Привіт усім шанувальникам фактів та глибокої аналітики на каналі Fact U A. Перш ніж ми зануримося у складну, але надзвичайно важливу тему, що потенційно може змінити геополітичний ландшафт назавжди, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео. Сьогодні ми спробуємо розібратися в одному з найгарячіших питань сучасності – чи можливий розпад Російської Федерації і які наслідки це матиме для світової безпеки?
Розпад таких великих держав, як Росія, не є чимось новим в історії. Ми бачили це з Римською імперією, Османською імперією і зовсім нещодавно з Радянським Союзом. Однак у сучасному світі, де Росія володіє величезним ядерним арсеналом та контролює значні енергетичні ресурси, потенційний розпад цієї держави викликає як надії, так і серйозні побоювання. Деякі експерти вважають, що це може призвести до хаосу та нестабільності, тоді як інші бачать у цьому шанс на встановлення більш справедливого та безпечного світового порядку.
Існує кілька ключових факторів, які можуть спровокувати або прискорити розпад Російської Федерації. По-перше, це етнічна та культурна різноманітність. Росія – це федерація, що складається з понад вісімдесяти суб'єктів, багато з яких є національними республіками з власними мовами, культурами та історією. Деякі з цих регіонів вже мають історію сепаратистських настроїв, які можуть посилитися в умовах політичної або економічної кризи.
По-друге, економічні проблеми. Залежність від нафтогазових доходів робить російську економіку вразливою до коливань цін на світових ринках. Санкції, запроваджені проти Росії, також суттєво послаблюють її економічний потенціал. Регіони, що не отримують достатньо фінансування з центру, можуть шукати шляхи до більшої самостійності. По-третє, політична централізація та відсутність реального федералізму. Багато рішень приймаються в Москві, і регіони мають обмежений вплив на власну долю. Це створює відчуття несправедливості та може підживлювати сепаратистські настрої, особливо у тих регіонах, які відчувають себе ущемленими. І, звичайно, зовнішній фактор. Поразка у війні проти України або навіть тривала та виснажлива війна може стати каталізатором для внутрішніх змін, посиливши невдоволення еліт та населення.
Розпад Росії може мати як вкрай небезпечні, так і потенційно позитивні наслідки для світової безпеки. Загрози. Ядерна зброя. Найбільша загроза – це контроль над ядерним арсеналом. Якщо центральна влада ослабне, існує ризик, що ядерна зброя може опинитися в руках неконтрольованих угруповань або нових, нестабільних держав.
Це може призвести до катастрофічної ескалації та поширення ядерної зброї. Регіональні конфлікти. Розпад може спровокувати численні територіальні суперечки та конфлікти між новоутвореними державами або етнічними групами, які проживають на одній території. Економічний хаос. Руйнування економічних зв'язків та інфраструктури може призвести до економічної кризи в регіоні, що матиме глобальні наслідки, зокрема для енергетичних ринків. Хвилі біженців. Масштабні конфлікти та економічні негаразди можуть викликати величезні хвилі біженців, що створюватиме гуманітарні та соціальні виклики для сусідніх країн та Європи в цілому.
Можливості. Деімперіалізація та демократизація. Розпад може призвести до появи нових, менших, але більш демократичних та стабільних держав, які будуть орієнтовані на співпрацю, а не на конфронтацію. Зменшення геополітичної напруги. Зникнення єдиного агресивного центру сили може значно зменшити геополітичну напругу, дозволяючи країнам регіону розвиватися мирним шляхом. Вивільнення ресурсів. Нові держави можуть отримати доступ до своїх природних ресурсів, що дозволить їм самостійно розпоряджатися ними і покращити економічне становище. Припинення імперської агресії. Припинення імперських амбіцій Росії може означати кінець багатьох конфліктів та стабілізацію кордонів у Східній Європі і Центральній Азії.
Питання розпаду Російської Федерації є одним з найскладніших і найнеоднозначніших у сучасній геополітиці. Воно пов'язане з величезними ризиками, але також із потенційними можливостями для формування нового, більш стабільного світового порядку. Міжнародна спільнота має бути готовою до обох сценаріїв, розробляючи стратегії мінімізації загроз та максимального використання можливостей. Це потребуватиме скоординованих зусиль, дипломатії та, можливо, нових підходів до вирішення глобальних викликів. Дякуємо, що були з нами на каналі Fact U A. Які ваші думки щодо цієї теми? Чи вважаєте ви розпад Росії неминучим? Чи бачите в цьому більше загроз чи можливостей? Поділіться своїми думками в коментарях нижче і не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас цікавим та інформативним. До нових зустрічей!